Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Головенка Житомирської області. Відстань до міста Житомир двадцять п'ять кілометрів. Будинок площею сімдесят квадратних метрів містить три кімнати, кухню, ванну кімнату і туалет, коридор та комору. У будинку пластикові вікна, котел та бойлер. Сам будинок частково з меблями в хорошому стані та побутовою технікою та різними столовим посудом. Все це залишається новим власникам. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На території є два сараї і підвал. Також є фруктовий сад та город. Із комунікацій до будинку заведено центральна каналізація, електрика, газ та центральний водопровід. Є асфальтована дорога. Поруч з будинком знаходиться зупинка громадського транспорту, звідки до міста Житомир часто ходять автобуси. Якщо вас зацікавило це оголошення, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.